Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Давайте я вам нагадаю, що проект Кадрова кава обговорити кадрові та навколокадрові питання. І ось саме тому, що це є навколокадрові питання, ми сьогодні з вами те, як кадровикові все ж таки треба бути трішечки юристом і на що це впливає. Звісно, ми, як завжди, це розглянемо через окреме кадрове запитання. Да? Ну, найпоширеніші запитання в нас, найболючіші запитання у нас завжди вони пов'язані з запитаннями про відпустки, в тому числі відпустки додаткові соціальні працівникам, які мають дітей. І так, мама двох дітей до 15 років має невикористані відпустки протягом 9 років, і вона хоче ці відпустки, ну, скажімо так, переадресувати татові. Да? Тобто, чи може тато використати 9 таких відпусток за ті періоди, коли їх не використовувала мама? І ось тут нам з вами треба бути, для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба бути трішечки юристами. Дійсно, в тієї редакції статті 19 Закону України про відпустки, якою ми вже звикли користуватися, яка є чинною на сьогоднішній момент, зазначено, що така відпустка надається одному з батьків. Да, тобто може використовувати тато, може використовувати мама, у яких є діти віком до 15 років. Розглядаємо одну категорію, щоб не плутатися. Але ми маємо з вами знати, що зміни в статтю 19 з приводу того, щоб такі працівники могли використовувати таку відпустку, вони були внесені тільки минулого року і набули чинності з 9 травня 2021 року. Тобто тільки з 2021 року батька двох дітей, яким ще не виповнилося 15 років, має право використовувати таку відпустку. І мама за минулі роки, коли тато не мав права відповідно до законодавства на таку відпустку, Подарувати, переадресувати чи якимось іншим чином віддати йому своє право на таку відпустку немає. Да? Тобто тато може використовувати таку відпустку за 2021 рік, якщо її мама не використала, 2022 і подальші роки, поки редакція 19 статті Закону України про відпустки буде зберігати таку чинність. Нібито просте запитання, а в той же час потребує від нас деяких знань щодо набуття закону законної сили і знань про те, що розумінь про те, що стаття 19 Закону України про відпустки, вона в різні часи мала різну редакцію. І, відповідно, в зв'язку з цим були різні категорії працівників, яким надавалися такі відпустки, а також була різна тривалість такої відпустки. І коли ви такі відпустки потім будете надавати або компенсувати працівникам, особливо якщо це відпустки за минулі роки, ви, будь ласка, звертайте на всі редакції такої статті, звертайте, будь ласка, увагу. А якщо розбиратися більш ретельно в таких відпустках, да, ви це можете зробити на нашому курсі «Відпустки працівникам, які мають дітей», де ми розглядаємо всі види соціальних відпусток, а також надаємо документи, як оформлювати ці відпустки, і деякі шпаргалки, підказки, в який період, якої тривалості були відпустки і як їх потім компенсовувати. Курс можна буде знайти за посиланням під нашою кавою. Не порушуйте законодавство про працю, дотримуйтеся всіх норм і зустрінемося ще на цьому тижні на наступній каві.